Кантрі-крос, Кубок Поділля, Animal Funk. У Кам'янці-Подільському змагалися у майстерності пілоти квадроциклів, повітряних куль та брейкдансери. Сезон подільського екстремального відпочинку бачили наші журналісти.
Вже кілька років поспіль неподалік Лебединого озера у Кам'янці-Подільському молоді хлопці та дівчата показують справді акробатичні рухи. Стійки, фрізи, бекспіни. Звичайному глядачеві ці слова незрозумілі. Та брейкдансери знають, скільки зусиль потрібно докласти, аби кожен рух здавався таким легким і невимушеним. Нині до Кам'янця приїхало більше сорока учасників зі всієї Західної України. Чернівчанин Юрій каже, хіп-хопом займається вже кілька років, адже це драйвово і для здоров'я корисно.
З одного боку це спорт, з другого боку це танці, це ламані танці, це круто. Ми танцюємо, вигинаємось, чувствуємо кожну, кожний свій м'яз. Це круто.
Перемога на фестивалі значення не має, зізнаються танцюристи. Тут знаходиш справжніх друзів.
Потрібно мати просто хорошу компанію. <laughs> Хорошу компанію, яка тебе надихає, яка стимулює тебе до якогось розвитку. Я не говорю тільки про брейкданс, про реп, про графіті і все, що до цього відноситься. Просто розвиток, а це як свого роду хобі, яке дає тобі заряд далі рухатись.
А у іншому куточку Кам'янця розваги для дорослих. Пан Віктор із Броварів показує, із чим приїхав на Поділля.
Корзинка схована невелика. Сама кулька, власне, моторчик Карсон, який спочатку наповнює її холодним повітрям. Так от десь все воно виглядає.
Приїхав чоловік на щорічний фестиваль повітроплавання «Кубок Поділля». Розповідає, для нього це хобі, однак розвага не з дешевих.
Кулька, будемо говорити так, середнього класу коштує від тридцяти п'яти до сорока тисяч євро на сьогоднішній день європейські, європейські, російські, можливо, трошки дешевше, але ж ми з ними самі, розумієте, зараз не дуже спілкуємось і якби, ну і по, сам, по качеству не трошки, ну, уступає.
Максимально одна повітряна куля може пролітати у небі шістсот годин, а от кількість пасажирів для кожного корабля різна. Чим більша куля, тим більше людей може підняти у повітря. Утім, подорож у височині коштує чимало. За один політ доведеться викласти від двох до трьох тисяч гривень. На задоволення не пошкодувала грошей Марія.
У нас політ був дуже довгий, тому що ми не могли знайти місце посадки. <laughs> Тому я дуже літала довго, але дуже гарно. І був екстрім, і було лагідно, і був екстрім, все було добре. Коли були дерева, був екстрім. А при посадці такий пілот у нас був дуже гарний Вітя, <laughs> що зовсім екстрима не було.
Багато часу повітроплавців займає визначення місця зльоту. Часом, аби визначитися з ним, іде кілька годин. За погодою теж слідкують більш ніж уважно.
Тиха, помірна погода, це вітер до п'яти метрів в секунду.
Тобто краще два-три з пасажирами. п'ять – це вже так більш-менш для спорту, для підготовлених пілотів, і якби пасажирам це не дуже, по-моєму, комфортно буде при посад-, ну, при посадці себе почувати.
Для пілотів квадроциклів погода значення не має. Поблизу Кам'янця пройшов четвертий етап чемпіонату України із кантрі-кросу. Пан Роман зі Львова участь у змаганнях подібного рівня бере уперше та каже, дуже сподобалося.
Вийшло дуже добре, доїхав. Траса супер, але сьогодні пилюки багато було. Не дає дихати, видимості немає. От в мене на другому колі, колі в'їхав квадроцикл взад і мене винесло в поле.
А от пан Віталій на бездоріжжі як риба у воді. Два попередніх етапи його команда подолала із найкращим результатом. І четвертий Кам'янецький теж підкорили.
У нас первый этап был э, в Киеве, неудачный, мы не доехали по техническим причинам. А в принципе все остальные мы пока едем первые.
А тут як? Тут як було?
Тут было очень хорошо, и опять мы приехали первые. Странно.
І навіть діти тут показували неабияку вправність керування чотириколісним. Віталіна до фінішу прийшла другою.
Ось газ, ось тормоз, ось тормоз.
Яка швидкість тут?
п'ятдесят!
Не страшно?
Нет.
Зовсім?
Нет.
Когось возиш?
Да! Ось оно! Оте само!
Загалом у цьому етапі взяло участь понад три десятки екіпажів зі всієї країни, від Луганська до Львова. Кам'янецькі організатори ж кажуть, майже місяць часу витратили, аби збудувати цю нелегку трасу.
Цікава дорога, вона має чотири кілометри, чотири кілометри двісті метрів. Цікава дорога в тому, що тут е, три типи ґрунту, є трохи болота, є глина, є чорнозем. Перепад висот сорок дев'ять метрів. Е, дуже круті повороти. Е, ну, десь сложність така, ну, вище середньої сложності траса. А вийшла доволі цікавою і, не, і нелегкою.
Тепер планують створити ще одну трасу вже з вологим покриттям. А п'ятий етап чемпіонату України із кантрі-кросу пройде вже за місяць у Києві. Загалом їх буде вісім, тоді і визначать чемпіона України.